В продажу ексклюзивний автомобіль MAN, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, вісімнадцятий рік перша реєстрація, Євро п'ять, чотириста вісімдесят T G X з високою кабіною, передня гума. Машина в ідеальному стані, має шістсот шістдесят тисяч пробігу. Це автомобіль, яких дуже мало, випол-, е, виконаний на спецзамовлення. Два паливні баки, один великий суміщений з бачком AdBlue, задня гума, стан рами. По машині ніяких питань, ні естетично, ні технічно. Кабіна в нього буде на подушках. Виключний стан авто. Пройдені всі техогляди. Обслуговування тільки по регламенту, без ніяких питань. Ось кабіна на подушках з ось такими гудочками. Дверцята не просівші. В такому стані кермо шкіряне з дисплеєм, з блютузом, холодильничок, два спальних ліжка, люк. Все в максимально ідеальному стані, наскільки можливо для машини з вісімнадцятого року експлуатації, виключного стану авто. Також автомобіль має електропідйом кабіни. Знаходиться в місті Києві, доступний для перегляду.